Усім привіт! Сьогодні у нас чергове інтерв'ю на нашому YouTube-каналі, і ми маємо таку гарну честь поспілкуватися із Прасолов Константином, власником і представником компанії Clean Floor Technics, і також дистриб'ютором компанії Truvox International. Костянтин, ми дуже раді, що ви погодилися взяти участь у нашій розмові.
Доброго дня, дякую, що запросили. Я готов до бесіди.
Класно. Давайте тоді почнемо, мабуть, із знайомства із вами. А розкажіть, хто такі Clean Floor Technics на ринку України і яка саме ваша роль, мабуть, в цій компанії?
Якщо коротенько, з назвою ми не дуже заморочувались. Це було один-дві назви для того, щоб назвати інстаграм-сторінку. Отже, вона відображає назву, чим займається сторінка, що це саме техніка підлогомийна для професійного прибирання підлоги. І ми довго не міркували, одразу вписали її в інстаграм-сторінку.
А розкажіть більше детально про вашу історію із цією компанією.
Угу. Розповім, це була цікава історія. Вона розпочалася в дев'ятнадцятому році. Я надавав послуги, наша фірма надавала послуги з хімчистки меблів та килимового покриття. І на якомусь етапі я розумію, що моєї техніки, мого, мого арсеналу недостатньо для того, щоб надати якісну послугу з хімчистки килимового покриття. Бо я починаю розуміти, що це комплекс міроприємств, і мати в наявності лише якісну хімію, там пилисос та пузик, це цього явно недостатньо для того, щоб надавати якісну послугу. І я замовляю через свого знайомого в Україні, він возить техніку з Польщі, а він в нього свій бізнес, і він мені привозить ще другу модель Truvox Multiwash. Ця техніка приїжджає до мене, я починаю потихеньку працювати на твердих і на м'яких підлогах. Що я відчуваю буквально через один-два об'єкта? Я відчуваю, що в мене перше запитання, як я працював раніше без цієї техніки?
Класно, ви відчули різницю, так?
А, абсолютно, це настільки надихнуло і поштовхнуло мене на роботу з цією машинкою, вона настільки об-, облегчує твою роботу, вона надає таку класну якість, що ну, без цієї техніки працювати я вже погано розумів, як без неї обходитись. Проходить ще декілька місяців, в мене є колеги за кордоном, і один із них, в нього теж в арсеналі є мультивош, і він мені пише, що класна техніка, не хоче, чи не хотів би ти поспілкуватись з представником заводу. Я кажу, ну давайте поспілкуємось, буде цікаво. Він мені відправляє контакт, і цей контакт нашого співвітчизника, він є сейлс-менеджер в компанії Truvox International. Ми з Максимом починаємо знайомитись, спілкуватись, і він мені пропонує представляти цей бренд в Україні. Я був настільки м, надихнутий, якщо правильно сказати, цією технікою, що я погодився, і ми зробили перше замовлення цієї техніки. І це був насправді такий трішки важкий період. Ми попали якраз в пандемію. Вот. І коли прийшла техніка, ми почали знайомити публіку. І отак потихеньку почали її продавати, представляти на клінінговому форумі. І потихеньку-потихеньку почали знайомити його з, з покупцями.
Пам'ятаєте свого першого покупця? Ну, на практиці вже якісь такі зворотні відгуки, що ви наче робите роботу класно, і це підтвердили вам, що це не даремно.
Так, звичайно, пам'ятаю. А на сам, на самом ділі я пам'ятаю всіх своїх покупців. Першого пам'ятаю, це була компанія, це були власники бізнес-центру у Сумах. І ми з ними познайомились на виставці, яка проходила в Києві на клінінговому форумі. В них було, було завдання почистити ескалатори. В них було дванадцять ескалаторів Шнайдер, і вони вже були в такому е, брудному стані, що стало негайне питання його почистити. І вони придбали цю техніку разом з, з щітками, боковою щіткою, тобто весь арсенал, який потрібен для роботи з мультивошем, вони придбали. Це була покупка по безналу. Я ще зробив їм скидку, я трішки знижку, я трішки хвилювався. Але коли вони мені відправили зворотній зв'язок, що вони зробили з ескалаторами, я потім вам відправлю, ви побачите. Це, це як, який меджик, тому що ескалатори були відмиті дуже в, в ідеал, вони їх відмили дуже гарно.
Круто, це такий перший класний фідбек.
Так, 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 так.
А, Костянтин, я прочитала, ознайомившись із вашою компанією, ну, насамперед із компанією Truvox International. А чи правда, що це ну, британська компанія, яка почала свій шлях у тисяча дев'ятсот тридцятому році з виробництва звукового обладнання, і згодом вже в тисяча дев'ятсот шістдесятому вона зосередилась на прибиральній техніці? Розкажіть, будь ласка, більше детально про цю діяльність і з якої техніки почав свій шлях компанія.
Так, Мар'яна, абсолютно вірно ви зауважили. Це були аудіо, аудіотехніка. Якщо пам'ятаєте, такі бобінні були магнітофони з магнітною лі-, лі-, стрічкою. Але в шістдесятих роках був дуже потужний запит на ринку підлогомийної техніки. Її було недостатньо, і компанія приймає стратегічне рішення змінити своє направлення, і вони зосереджуються на виготовленні професійної техніки для професійної комерційної техніки для догляду за підлогами. І свою роботу вони почали з виробництва скраберів, так званих, а також пилососів. На сьогоднішній день це вже понад сімдесят країн світу, які не тільки продають цю техніку, але вони добре знайомі. І я був дуже здивований, коли почув, що частина техніки, левова доля, йде на ринок Японії, Австралії та Нової Зеландії.
І, і японці дуже багато купляють цієї техніки, адже вона дійсно потужна і вона класна.
Ну і загалом сімдесят країн – це такий великий шмат роботи, що люди дійсно довіряють, значить в цьому є класна якість і є попит на це.
Звичайно, звичайно. Отже, в одній Великій Британії офіційних дистриб'юторів компанії Truvox понад, понад триста дилерів, і кожного року їхні продажі зростають.
Ого, це круто.
Так, так, це надихає, коли чуєш таку інформацію, і я сам здивований був.
А розкажіть більше детально, а, який асортимент техніки для прибирання можна а, придбати в Clean Floor Technics, а яка насамперед ваша цільова аудиторія? І я знаю, що ви з Одеси, чи ви працюєте територіально ще в інших містах? От розкажіть більше про це.
Мгм. Почну тоді з кінця. Так, ми знаходимося в місті Одеса. Ми маємо двох партнерів магазинів офлайн і онлайн магазинів, де присутня ця техніка. Це компанія Ozone Shop в місті Тернопіль та компанія Карпакс, які знаходиться в Одесі. І вся техніка, майже там, ну, левова доля техніки, яка продається і яка пользується, користується попитом, вона є в наявності в цих точках. На сьогоднішній день в каталогу, в каталогу продукції Truvox є тридцять дві моделі техніки, яка користується неабияким попитом. Ми пропонуємо нашим покупцям усю лінійку техніки, яка випускає компанія, але є топи, які є завжди в наявності, це близько вісімдесят відсотків каталогу, вона, вони є в наявності на складі, і ми продаємо по всій країні. На сьогоднішній день, ну, напевно, вже немає таких міст, куди би техніка не поїхала. Ні, ще є білі плями, але ми над цим працюємо.
Це класно. А де найближчим часом можна побачити техніку Truvox? Чи планується якась виставка? Я знаю, що ви часто берете участь у виставках, де можна потестувати техніку, побачити, будь-яка людина може прийти і її спробувати.
Так, нами заплановано зустріч з нашими клієнтами на клінінговому форумі, який пройде в кінці жовтня в місті Києві. І ми запрошуємо всіх охочих, хто хоче попрацювати, познайомитись, доторкнутись до цієї техніки. Я запрошую вас на цей форум для знайомства і поспілкуємось, буду радий зустрічі.
А, Підскажіть, Костянтин, от багато є а, компаній, інтернет-магазинів, які а, також продають техніку і також мають класний попит. А чим ви відрізняєтесь на ринку від інших, на вашу точку зору?
Ну, якщо порівнювати, наприклад, з такими там є великі монстри, чим, в чому наша, в чому, чим ми відрізняємось? Тобто я продаю техніку, мені її набагато легше продавати. Чому? Тому що я працюю цією технікою, я знаю, на що здатна ця техніка, і е, мій досвід і мої знання передаються покупцеві, і це, цю довіру вони відчувають. І це такий, якби, знаєте, такий гормональний фон спрацьовує, і на цій довірі це теж дуже мені допомагає продавати техніку. Техніка має дуже значний запас прочності. Е, Вся техніка нова, вона має гарантію дванадцять місяців. І коли людина попрацює цією технікою, в неї довіра дуже зростає, і вона відчуває, що сам, це саме то, те, що їй було потрібно. І я навіть знаю, скажу трішки більше, що через декілька днів е, нові покупці, які спробували, е, наприклад, той же Truvox Multiwash, перше, е, перше речення – це «дуже дякую, ми погано розуміємо, як ми працювали раніше без, без неї».
Класно, це, це хороший насправді відгук.
Так, дякую.
Ам, давайте більше, мабуть, пого- проговоримо про моделі, які а, машини є найпопулярними чи, можливо, там найдавнішими в лінійці Truvox.
Добре, відкрию таку невеличку таємницю. Наприклад, це буде топ три техніки, яка користується попитом, але не всі виробники показують такі, такі, такі показники. На першому місці це, звичайно, Truvox Multiwash. Ця машинка в один прохід підмітає, вичищує та висушує поверхню. Кожна щітка, вона їх має дві штуки, вони мають контрреверсійний, контрротаційний обертання назустріч одна одній і робить шістсот п'ятдесят обертів за хвилину. За що цього ми отримуємо дуже потужний очищувальний ефект. І дівчата, хлопці, які працюють, вони в захваті, наскільки швидко і якісно машинка допомагає відчищати, відчищати поверхню. Досить недавно згадав такий приклад був. В нас є замовник в Києві, і він ще, він був один із перших, який купував мультивош. І зараз він знайшов ще декілька крупних об'єктів і каже: хлопці, потрібно працювати. А йому хлопці кажуть: е, шановний Андрій, ми можемо працювати, але тільки після того, як ви нам купите ще один мультивош. Якщо ви нам його не придбаєте, будь ласка, йдіть самі і працюйте, відмивайте ті підлоги самі. Е, от такий приклад, такий легенький шантаж в роботі, який допомагає продавати техніку.
О. Мгм.
Е, вот. На другому місці хочу, можливо, вас це здивує, це з продажів, це заплічний ранець. Це пилисос, який клінер вішає собі за плечі і працює. Я був теж дуже здивований. Чому? Тому що на сьогодні я впевнений, що ця техніка на нашому ринку дуже недооцінена. Вона, вона дуже легка, вона облегчує працю клінеру, і в тебе завжди одна рука вільна. Вона є в двох виконаннях – акумуляторна та дротова. Це дуже, дуже класний, класний і потужний помічник. І на третьому місці в топ наших продажів це є фени для сушки килимів, килимового покриття та меблів, який пришвидшує час сушки підлоги та меблів. Це дуже потужний інструмент для професійного прибирання. Він пришвидшує час вводу в експлуатацію килимів, номерного фонду в готелях, меблів, особливо в зимовий час. Це дуже класний інструмент, і він дуже користується неабияким попитом.
Ну, насправді, щодо ранцевих паротягів я дійсно здивована, бо у мене така моя думка склалась, що вони ефективні, там, умовно кажучи, для якихось важкодоступних місць, можливо, там якісь кінотеатри, якісь там зони, тобто, да, такі окремі. І а, що вони самі по собі, мабуть, менше вмісткі, тобто, да, в них, в них менші фільтри, та, які вбирають сміття. І тому мені завжди здається, що, що це попит не настільки актуальний на ринку. Але ви доказуєте зовсім інші речі.
Так, так, Мар'яна, от те, що ви сказали, на сьогодні це стереотип, який дуже, мабуть, важко змінити, але ті компанії, які вже працюють з ранцевими пилососами, доказують зворотні.
А якщо порівняти цінову характеристику, вони набагато дорожчі від, від звичайних, мається на увазі там такого ж самого розміру, наприклад.
Звичайно, ранцевий пилосос буде в два рази дорожче. Сьогодні його ціна десь приблизно вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч гривень, це буде ціна з П Д В, але є переваги, які вони вартують того.
Акумуляторні будуть дорожчі, мабуть, ніж провідні.
Звичайно, акумуляторна техніка, вся акумуляторна техніка йде це ікс три по вартості. Чому? Тому що вона і дуже дорога в закупці. Вся акумуляторна техніка, вся дорога, так, так.
А скільки приблизно треба часу, щоб зарядити? Два акумулятори, як правило, йдуть?
Е, ні, ні, йде завжди один акумулятор. Е, Наприклад, Мультивош є акумуляторна модель. Час заряджання одного акумулятора дві з половиною години, і час роботи від од-, від одного акумулятора, щоб посадити його в ноль, це близько п'ятдесят п'ять-шістдесят хвилин. Ви повністю розряджаєте акумулятор.
Угу. От ви, Константин, назвали, що ем, в продажі є техніка, може, може придбати людина в будь-якому кінці місті України, скажімо так. А, моє питання наступне заключається в тому, а, ви сказали, що гарантія дванадцять місяців. Якщо, наприклад, є а, якісь поломки, а, щось потрібно замінити, чи є у вас сервісні центри а, і де вони знаходяться?
Так. Так, звичайно, гарне запитання. Дякую, Мар'яна. Е, люба техніка, якою б ми не, не, не торгували, це потрібен обов'язковий догляд за любою технікою, якою б надійною вона не була, її потрібно обслуговувати. Сервісний центр знаходиться в Одесі. Що по часу обслуговування? Звичайно, бувають деякі випадки, але якщо річ йде про мультивош, за чотири роки роботи це були лише негарантійні випадки, які ми виправляли. Левова доля запчастин є в наявності, ті, які можуть зламатися, а також по досвіду наших колег з інших країн, цей запас запчастин я підтримую на складі. І коли техніка прибуває до мене в Одесу, я беру, ну, близько двадцять чотири години, наступного дня я вже відремонтовану техніку маю відправити замовнику. Але були випадки, коли я не мав в наявності такі запчастини, і час був збільшений десь місяць-півтори. Чому? Тому що плече доставки досить велике і швидко замовити і привезти там якусь невелику запчастину швидко не, не виходить.
Наступне питання, мабуть, пересікається із попереднім. Де знаходиться виробництво і а, як ви отримуєте поставки техніки? Тобто ви зазначили, що якийсь об'єм у вас зберігається в Одесі. А чи, наприклад, от я зайшла на ваш сайт і хочу замовити якусь там техніку, умовно кажучи, так? І а, як я це можу отримати? Це завжди йде через вас, чи це а, напряму йде там із Великобританії до кінцевого споживача? Яка схема цієї роботи у вас?
Мгм. Е, Добре, спо- пос- поч- почну тоді з першого запитання. Е, Виробництво Truvox є в чотирьох країнах. Е, Перше – це Саутгемптон, е, Англія. Є один завод в Китаю, один завод в Індії і один завод знаходиться у Сполучених Штатах Америки. Е, В Україні є складський запас техніки, і майже, як я вже е, повторюю, повторюсь, вісімдесят відсотків техніки є в наявності. Якщо ви е, прийняли рішення придбати, замовити техніку, ви можете замовити її в мене на сайті або в наших е, партнерів компанії Ozone Shop та Carpax. Ви можете замовити в них і придбати техніку через них. Тобто ві- продажі відбуваються в будь-якій зручній е, для вас формі. Відправка по Україні новою почтою, це займає дванадцять-п'ятнадцять годин, і нова техніка вже у вас буде на складі наступного дня. При умові, що вона є в наявності.
Це дуже
Якщо в наявності немає, е, з минулого місяця завод відкриває транзитний склад в, в Бельгії, і це м, покращить нашу логістичну, логістичне сполучення, і я собі міркую, що ми зможемо швидше реагувати на замовлення наших замовників і швидше її доставляти в Україну. Е, Наступна поставка вже буде забирати вантаж з Бельгії, і я думаю, що за там тиждень-два техніка вже розмитнена буде в Україні. Я думаю, що це непогані строки, е, як для м, доставки з заводу в Україну.
на сто відсотків це, це досить швидко. А от ви назвали, що виробляють в чотирьох країнах. Це зв'язано із чим? Із великим попитом, чи виробляють просто в кожній країні щось окремо?
Е, Так, зараз я розповім. Е, Дивіться, е, з дві тисячі сьомого року е, компанія Truvox International е, увійшла у сімейство Tacony Corporation. Це е, компанія знаходиться у Сполучених Штатах Америки, е, знаходиться е, е, в місті Чикаго, штат Іллінойс. Е, І ця компанія Tacony, е, вони включили в свій, в свій штат чотири компанії, чотири потужних виробника е, професійної техніки, м, які знаходяться в Сполучених Штатах і одна в, в Англії. Це всім відомі такі компанії, як PowerFlight, це е, американський, я можу е, сміливо сказати, що це е, засновник е, професійної техніки. Дуже велика лінійка професійної техніки, і ця компанія навіть продає, пр- працює напряму з заводу, е, відпускає техніку. Це компанія Торнадо, е, це дуже потужний е, виробник, який м, почав свою роботу ще з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Це компанія Truvox International і компанія сі еф ар, яка спеціалізується на хімчистці килимових покриттів і випускає дуже потужну техніку для хімчистки е, килимів.
І ось в Tacony Corporation входить ці чотири монстра, які задовільняють потреби у професійному клінінгу на ринку Сполучених Штатів Америки, Англії, ну а сьогодні вже і всього, всього світу, понад сімдесят країн на зем-, земній кулі. Завод в Китаї виробляє Truvox Multiwash, завод в Індії виробляє також Truvox Multiwash та пилососи, а завод в Саутгемптоні виробляє лінійку Simex, це роторно-орбітальні машинки трьохщіточні, і, а також вони роблять машинки для чищення ескалаторів. У Сполучених Штатах завод виробляє фени для сушки килимів та меблів, а також потужні екстрактори з підігрівом і екстрактори для чищення килимового покриття Truvox тридцять п'ять, а також Truvox п'ятдесят п'ять на чотириста пі сі ай. От чотири заводи працюють на цей концерн.
Тобто певна країна має свої концепти, хто що виготовляє. Угу.
Так, так. І це, щоб ви розуміли, це настільки якісна продукція, але відвантаження і забор усієї продукції відбувається у Саутгемптоні, тобто вона проходить там ще перевірку, і всю техніку всі дистриб'ютори забирають виключно в Англії.
Угу. Мабуть, хочеться почути про а, ваші найближчі плани, якщо ви собі ставите там на три-п'ять років, а чи розглядаєте ви відкриття, можливо, шоурумів, а можливо, власних а, сервісних центрів там на інших територіях ем, України, а, і, а, можливо, про якісь новинки розкажете, які варто очікувати для покупців?
Дякую за запитання. Звичайно, перспективи розвитку ми маємо собі розглядати, тому що бізнес має розвиватися. Якщо ти не маєш якихось конкретних великих, велику мету перед собою, то ти будеш погано розуміти, куди тобі потрібно рухатись. На сьогоднішній день, звичайно, наше життя вносить свої корективи, і ми не можемо на це не звертати увагу. В найближчому часі планую, звичайно, відкрити спеціалізований шоурум з продажу професійної техніки. Ну, наприклад, це буде Одеса, я так собі міркую, можливо, потім буде Київ. Вот. І це буде спеціалізований магазин не тільки з професійною технікою, це буде такий центр, де замовник зможе отримати техніку, професійну хімію, професійну консультацію, а також це буде центр з надання професійних послуг з чищення усіх видів твердих та м'яких підлог. Чому саме м'яких підлог? Впевнений, мій досвід мені підказує, що на сьогоднішній день культура догляду за килимовими покриттями в країні, вона знаходиться на досить низькому рівні. І я на сьогоднішній день можу сказати впевнено, що я надам кращий сервіс чищення килимового покриття в Україні. Отже, мій досвід мене в це, в цьому переконав, і я маю собі на мету передати та поділитись цим досвідом зі своїми замовниками, які планують розвивати свій бізнес в цьому напрямку.
Насправді це дійсно дуже важлива ніша щодо килимового покриття. М, Мені здається, що нам не вистачає ще більше знань, більше якості в наданні цієї послуги, щоб, щоб це виглядало ще краще для кінцевого клієнта, сто відсотків. А, Костянтин, розкажіть, будь ласка, можливо, ви пам'ятаєте, м, випадки, коли у вас були, можливо, певні зауваження чи пропозиції від клієнта, і ам, чи передаєте ви там на виробництво такі певні, там, я не знаю, списки від клієнтів, там, що нас влаштовує, які допрацювання треба переробити, і чи, і чи е, це враховується ними?
Ем, Чудове запитання, Мар'яна, дякую. Е, Так, зворотній зв'язок е, з сервісним центром у Великій Британії, він існує. Їх дуже цікавить е, відгуки наших е, клієнтів, які працюють. І ми на сьогоднішній день, наскільки я розумію ситуацію, працюємо у двох напрямках, а навіть в трьох. Тобто е, це буде вдосконалення бокової щітки на Truvox Multiwash, це буде введення в експлуатацію додаткової пари щіток е, е, для роботи в дуже жорстких умовах. Це буде не просто жорсткі щітки, а це буде наджорсткі щітки для прибирання в дуже брудних, засмічених е, е, підлогах та об'єктах. І ще буде один напрямок, і він дуже буде е, важливий, це будуть щітки з мопом.
Ого.
Е, Бо в наших конкурентів, конкурентів є таке направлення, і ми би хотіли його е, реалізувати на, на Truvox Multiwash. Це буде дуже кл- класна річ, е, тому що мопи займають свою досить е, впевнену і нішу на ринку від, для того, щоб відмити підлогу. І я думаю, що вони будуть дуже е, буд- будуть ко- користуватись великим попитом.
Це цікаво.
Так.
А підкажіть, а чи ви пам'ятаєте, можливо, такий найскладніший випадок, об'єкт, проблему, е, яку вам довелось вирішити на вашій практиці?
Об'єкти. Ну от перший, е, перший наш замовник, який придбав Truvox Multiwash, для мене це було таким е, відв- відвертим е, порозумінням, що вони відмили дванадцять ескалаторів, і це зробили дуже круто. Е, Для мене було, було е, й- я як надаю послуги з хімчистки килимового покриття, були дуже важкі об'єкти, е, щоб привести в порядок килимове покриття. Наприклад, це був стадіон Чорноморець е, цього року. Понад три тисячі квадратних метрів ми привели в дуже класний стан.
Ага.
От ми працювали понад півтори місяці. Чому? Тому що е, об'єкт не віддавали ділянками. Об'єкт стояв понад три роки, не працював, і перед нами стояло неабияке за- завдання, щоб привести її покриття до ладу. На сьогоднішній день отель вже приймає своїх, е, своїх е, гостів, і він працює майже там на дев'яносто відсотків заповнений. Що стосується твердих підлог, е, Truvox Multiwash закриває всі питання з, е, з чищення твердих підлог, але тут важливі два моменти. Це правильна хімія, це правильні щітки і це час. Ну, тобто круг Зінера розірвати не вдасться, він працює, і якщо ми витримуємо всі чотири компонента його, то результат завжди буде е, дуже гарний.
Це класно, я, це, це дійсно такі класні кейси і великий шмат роботи зроблений вами. Дякую, що ви поділилися.
Дякую, дякую. Я, я завжди, е, завжди ділюсь зі своїми е, і, і покупцями, і партнерами. Якщо є запитання, мені дуже цікаво поділитися своїм досвідом. Це абсолютно безкоштовно, і також отримати е, обратний зв'язок, як вони працюють. Тому що я розумію, що в, в майбутньому ручний труд буде настільки дорогим, вартісним, що і він буде настільки виснажливим, що без професійної техніки надати якісну послугу буде майже неможливо.
Сто відсотків. Що ви можете побажати, мабуть, людям, які будуть дивитися інтерв'ю в плані, можливо, початківцям, які хочуть йти в індустрію клінінгового бізнесу, а чи ті, які вже на якомусь певному шляху, етапі, щось побажати, які переваги, просто від себе.
Угу. Шановні колеги, майбутні колеги, партнери, не бійтеся починати працювати, починати свій бізнес, працювати на себе. Залучайте людей, яких, яким ви довіряєте, придбайте професійну техніку, яка пришвидшить вас в часі, де ви зможете надати якісну послугу і де ви не будете втомлюватись. З нормальною професійною технікою ви зможете надавати дуже швидку і класну послугу. Не бійтесь цього. І щоденний, щоденна праця, ваш досвід приведе вас до того, що ви зможете надавати якісну та дорогу послугу і надавати її швидко. І ваш замовник отримає трішки більше, аніж він розраховував від послуги. І я впевнений, що все буде окей.
Дуже вам дякую. Наша компанія вам вдячна за те, що ви поділилися своїм досвідом, розказали більше про свою діяльність. Нагадуємо всім, що з нами був Прасолов Константин, власник і представник компанії Clean Floor Technics. Дякую вам за розмову.
Дякую, Мар'яна, що запросили. Ми на зв'язочку. Дякую за інтерв'ю.